Діти, до нас сьогодні завітала золота рибка. Вона просить допомоги, щоб знайти друга сніговика. Де живе рибка? Так, я пропоную подивитися, як живуть риби взимку, не в акваріумі, а в водоймищі. Та спершу потрібно відгадати загадку. Текло, текло і лягло під скло. Так, замерзша річка. Зиму всю лежало скло, а весною попливло. Що це? Так, лід. Яка вода стала в річці? Замерзшою. А де живуть риби? Під льодом у воді. Риби, одягнувшись тепліше в товстий шар слизу, сплять майже всю зиму. Сплять усі, крім налима. В нього товста шкіра, тому він дуже добре почувається в холоді й темноті, а вуса допомагають йому орієнтуватися і шукати їжу.
Задумувалися ви над тим, як живуть риби взимку? Адже в глибоких ставках і річках, вкритих кригою, здається так незатишно, мокро і холодно. Та насправді під товщиною льоду, як і раніше, панує життя, бо рибам насправді під водою не мокро, і замерзнути вони не бояться. Адже не надто мілкі річки та ставки не замерзають до дна. Тож сьогодні запрошую вас зазирнути у світ водойм та дізнатися, як їх мешканці живуть у зимову пору. Зимовий період риби переносять по-різному. Взимку у них знижуються всі життєві процеси. Майже всі риби, за рідкісним винятком, припиняють харчуватися. У них уповільнений процес росту та обміну речовин. У зимовий період вони існують за рахунок накопиченого влітку жиру. Деякі риби – це короп, лящ, лин, що люблять теплу воду, з настанням холодів зимують в ямах на дні водойм. Такі ями називають зимувальні. Тут риби збиваються у зграйки і стоять там майже нерухомо. А ось карасі ховаються під затонулим листям чи пірнають у мул і чекають, поки температура води не стане вище.
Ще взимку водорості опускаються на дно, під водою стає темно, та така напівтемрява не заважає хижим рибам, які не зупиняються на зимівлю, а навпаки, допомагає їм полювати на інших риб. До хижих риб відносяться щука, судак, окунь.
Чому риби піднімаються під самий крижаний дах? Так, щоб подихати. Хто приходить часто до річки взимку? Рибалка. Як рибалять взимку? А як люди можуть допомогти рибам проходити кисню під лід? Так, за допомогою ополонки. Малята, візьміть склянку з водою та шматочок льоду. Який лід на дотик? Який у нього стан, твердий чи м'який? Якого він кольору? А який лід на вагу? Як ви гадаєте, що важче, вода чи лід? Візьміть льод, покладіть у склянку з водичкою. Що відбувається з льодом? Чому він не тоне? Можемо зробити висновок, що вода, на яку перетворюється лід, займає менше місця, ніж сам лід, тобто вода важча. Рибка запевняє, що бачила свого друга сніговичка минулої зими. Він стояв на березі річки. Куди ж він міг подітися? Так, розтанути. Давайте, щоб рибці не було сумно, ми їй допоможемо зліпити її друга сніговичка.
Розділю шматок пластиліну на три частини. Перша буде сама маленька, друга побільше, а третя сама велика частина. Для початку розігріємо пластилін пальчиками в долоньках, для того, щоб він став м'яким і з нього було добре ліпити. А далі скочуємо кульку в долоньках. Скочуємо другу кульку, можна використати дощечку.
І робимо третю кульку. Ось коли всі три кульки готові, з'єднуємо їх між собою. Далі з червоного пластиліну робимо носик для сніговичка. Він буде у вигляді маленької морквинки. Один кінець буде загострений, а інший кінець буде потовше. Ось який носик вийшов у сніговичка. З пластиліну чорного кольору я роблю оченята сніговичку. А далі з маленьких кульочок чорного пластиліну я роблю ротик сніговичку. А далі я беру пластилін синього кольору, відрізаю стекою від нього шматочок і буду робити з нього капелюх для нашого сніговичка. А щоб зробити капелюх, я кульку притиснула до дощечки, а потім її з одного боку розплющила. Зробила краєчки капелюшку. Ось який для сніговичка вийшов гарний капелюшок. А потім я взяла невеличкий шматочок пластиліну синього кольору, скотала з нього ковбаску. Це можна робити або між пальчиками, або за допомогою дощечки. А далі пальчиками я прищіпую ковбаску, і в нас виходить шарфик для сніговичка. Ось так прищіпую по всій довжині.
А далі з пластиліну чорного кольору я роблю рученята сніговичку. Ось такий сніговичок вийшов у мене. А який сніговичок вийшов у вас?
Малята, подивіться, яка є риба. І скажіть, будь ласка, кому що потрібно? Кому акваріум, а кому річка? Є карась, щука, короп, золота рибка і гупі. Розмістіть їх правильно. Молодці!